Ух ти, друзі, ви бачили цей удар? Сход, йо-майо. Та ти що, це, мабуть, щука була. Це, мабуть, щука зійшла. 100%. 100% щука. Доброго раночку, друзі. Вибрались сьогодні на прекрасну цю річечку. Щось половить на балансир. З балансиром уже одну ямку пройшов, виходить, тільки одна щуча покльовка була. Зараз передвигаємося, коротше, по цій протоці і вийдемо на основне русло. І попробуємо, там у мене є цікаві коряшки, попробуємо там щось половити. Будемо, коротше, сьогодні упор робити у балансір. Можливо, навіть безмотилочку візьмемо. Попробуємо на безмотилку, на мотиля щось половити. Ну, коротше, думаю, якось рибки накружимо. Так що не гаємо час, приступаємо до рибалки. Це риба чи ні? Риба. О, це вже, друзі, нормальний окунь. Тут, виходить, ще й зацеп, якісь гілки. Я так поняв. Через те, що опускаю, я об щось стукаю. Але дивлюся, щось таке, як трішки підкидає балансирчик. Сюди треба, напевно, мармишку брати. Мишку чіпляється за щось.
Та й. Бачите, ось підкидаю і б'ю в якісь гілочки. Опа, іди сюди. Слідущий пішов. О, дивіться, друзі, який окунь. Оце вже він. Бистренько опускаємо. Натрапили ми з вами на непогану луночку. І дуже непогано. Головне зараз не зачепитися і не одірвати балансир. Іди сюди. Зразу на дні добро. Тут щось на дні бере окунь, не пойму. Обично він під верхом. Тут, виходить, зверху вниз веду і немає, дивіться. Ух ти, як ушандарашив, бачили? Та окунь хороший, друзі. Аби він клював, луночку, звісно, знайшов я непогано, дивіться. Скільки проходив, пролазив, взагалі ніде нічого. Тут, бачите, це дуже хорошо, аби він так поклював хоч трішки в нас. Щоб хоч десяток з лунки шандарашить. То було б воно. Тут таке місто цікаве, бачите, ось деревина повалена, коряги на дні. Тут щось, я думаю, хороший окунь должен бути. Опа! О, друзі, це хороший окунь іде. Дуже хороший. Дивіться, який. Ух, красень. Та ти шо? Оце, друзі, окуні. Розшевелив я цю луночку. Покльовки стали вже, звісно, набагато рідше, але ще він тут стоїть. Я думаю, друзі, треба розбурювати оцю корягу і пробувати ловити тут на мармишку. Окунь уже не такий активний. Ранок я прозівав. З самого ранку пішов там на одну цікаву ямку, думав, там буде рибка. Ми там 2 години провели і не бачили ніде й клюваки. А ну щуча покльовка одна в мене була, що щучка зійшла. І все. Тут, звісно, окунь розмір гарний. Аби він клював тільки.
Опа. І в корягу, бачите? І в корягу, друзі, засадив з покльовкою. О, отчепив чи ні? Та, слава Богу. Отчепив, але клювака було, звісно, дебела, бачили як? А? Та вже ось опять зачепився. Узяв, друзі, гвозді шарик ось. Зараз попробую на нього. Короче, зацеп пішов там. Підняв я якусь корягу, короче, непонятно там. Начало цеплятися, вже балансир обірвав. Зараз попробуємо на мармишку. Не знаю, правда, чи він братиме на мармишку. Тут течія, якщо ще дно знайду. Ну, зараз попробуємо. Глибина в районі тут 2,5 метри десь. Ну, окунь, звісно, тут хороший стоїть. Зараз попробуємо. Да, тіко. На мармишку може взагалі не брати. Буває і таке. Диви. Опять всю корягу зарядив. Та що це тут таке? Треба трошки перебивати лунку. Поки ходив, усі окуні в лунку потікали. <laughs> Хороші були. <laughs> Друзі, поки ходив, усі окуні в лунку потікали, три штуки осталося. Опа-на. Ах ти зійшов. Зійшов. Блін, хороший окунь був. Це невеликий. Получається, друзі, ближче до берега я лунку зробив. Взяв ось гвозді кубик почепив. Тому що на балансир взагалі нереально, зацеп за зацеп. Не половиш, коротше. Мармишку хоч кояк можна провести. Де він вже висить. О, це хороший окунь іде, друзі. Дуже хороший. Ого, дивіться. Йо-моє, ясь. В'язюра, дивіться який. Та ти що? Червонокнижна риба. Його зараз ми поки що положимо тут. Не будемо розлякувати, потім вкинемо його назад у лунку.
Бо він нам зараз тут розлякає всю рибу. Да, тут коряги, друзі, звісно. Капець, дивіться, що робиться. О, це риба вже висить. Оце лунку знайшов. Опять язь. Та що ти будеш робити? Язь за язьом. Зараз піду їх в другу лунку підпускаю, бо це не буде діло. Це не наша риба. Опана. Заходь. Опять язь. Та що ти будеш робити? Зараз піду їх випущу. Червонокнижна риба клює і все ось. Язі клюють і все. <laughs> А де ж окуні? А де ж, друзі, окуні наші? Та йо-моє, запутався. Ну, кльов, звісно, бімбовий. Саме, друзі, головне, що клює. Ну зараз ми покинемо, напевно, цю лунку, якщо в'язі будуть клювати. Думаю, тут і окунь хороший должен стоять. Під берегом. Опана. Заходь. Окуньок. Окуньок сюди. На засолочку підеш. Блін, в тій лунки такі крупні окуні клювали. А тут щось мелочь. Іди сюди. Та ти що? Чи це головлики, друзі, я не пойму, що воно. Я вже назад в цю лунку їх випускаю. Бо я задовбуся ходить.
Іди сюди. Та ні, все, перехожу в другу лунку. Це не буде діла. Іди. Назад. О. Поставив, друзі, я знову балансір, виходить. І ось ця лунка, що зацеп був. Я буквально на 1,5 метри ось змістився лівіше трошки. Думаю, може тут не буде. Бо на мормишку щось в'язі клюють і все. Хоч ця окуня половить. Уже як нічого не клюватиме, то потім уже може візьмемо мормишку. Та посидимо під берегом, поколотимо. Ух ти! Оце вшарошив. Високо як. Та ти що, диви, на балансір в'язі даже клюють. Ти представляєш, я не знаю, що в них. Вони що, ненормальні, чи я не пойму. <laughs> Капець. Оце ненормальне создання. <laughs> Ви бачили, друзі? На балансір ясь. Ну це капець. Опа. Хороша покльовочка. Окунь. Це вже окунь, хорошо. Починаю проводку з гори. І бачите, ті лунки змістився глибше. Можна так подумати, що повинен бути крупніший окунь. Бачите, туди під берегом хороший окунь клював, а тут дрібний. На мотиля? О, когось уговорив на течії. Плітка. Плітка. На засолочку. А з плітки ж розмір зняли, да, вже? Можна любого розміру брати, да?
Тут глибина, звісно, сюди треба, мабуть, мотиля може ставити. Балансіра? Та зелененький ставив. Опа. Дивіться, друзі, яка плотва на мотиля бере. Що виходить? Окунь перестав брати. Думаю, попробую на мотилька. Змістив сюди дужче на течію. І вже, бачите, які дві пліточки витягнув. Такий засолочний варіант. Не сильно крупна. Така легенька ось проводочка, еле-еле. Ах ти, по зубам. Еле-еле, отак ось, бачите, кивочком граю. Пробував на агресивну, на окуня. То не брав. О, це щось крупніше, друзі. Щось крупніше сіло. В'язило. Язило. Як вони замучили ці в'язі, аби ви тільки знали. Стільки лунок таких класних знайшов. Де й окунь є, але в'язь не дає клювати. Ніякій рибі. Що його в червону книгу занесли, я не знаю. Його, блін, у наших краях просто море. Прошлий рік так взагалі кілушні попадалися. Дивіться, тільки опустив і поклювка. Пліточка. Оце треба було мені кан брати, а він у машині. Та кан брать, отой живця набрать.
Сонечко почало на лунки світить, він перестав брати.
О, диви, густіра. <laughs> Ще й такої тут не було. Плітка, плітка, густіра підійшла. На мотиль, звісно, друзі, бачите, цікавіше ловить. Вся риба клює. І пліточка непогана. Щас ще ляща як усмалю, то воно буде.
Диви, тільки на дно ось складу і зразу йде покльовка. Дивіться. Хоп, <laughs> іди сюди. О, пліточка. Якраз хорошо, я пішов приніс кан, собираюся поїхати. Може, ось на щуку на жерлиці половити. Зараз трішки хоч десяток пліточок візьмемо. Хай будуть нам на живця. Бо зараз із живцем трудно, немає де взяти. Тільки опускай, клює. Оце клюв. О, це щось непогане йде. Прямо упирається. Вязь, наверно. Вязь, наверно. Лунка замерзла. Да, вязь, диви який. Оце би така плітка таким розміром клювала. Звісно, було б жирно. В'язя тут в цих корягах, звісно, море. Збилося. В'язь сьогодні не наша риба. А окунь, бачить, не хоче, чи то може, що я проводку слабу роблю, на нього треба гарно грати. Получається, стільки на дно опускаєш і зразу йде покльовка. Ну зараз немає, а то тільки опускав і моментально. Чи коряга, чи риба, не пойму. Окунь, диви який. Диви, який красавець.
О, це, мабуть, у мене вже.
Так я і не поняв зразу, що воно. Дивіться, який окунь класний. Гвозді шарик поставив. Вирішив зав'язати з тим мотилем. Не то, що зав'язати, а обірвав мармишку, не хочеться перев'язувати. Коряги, аби тут не коряги. Дивись, взагалі
Ось, диви, який у
не ниряє. Коряги тут страшні. Так ми тут ще з вами, дивіться, і підловилися. Всі хороші окунці були. І густьорочка. Все, що хочеш, аби ще тут лунка в мене риба не потікала. Дивіться, скільки окуня. Потрошку поналовлювала, на засолочку буде. Пізно ми, правда, знайшли просто цю рибу. Аби раніше я сюди попав на цю локацію, то було б, звісно, цікавіше. Ну, я думаю, кілограм 3 накружив. Якщо взяти сі плітка, бачите, така на засолочку піде. О.
Ну, така сьогодні, ви знаєте, рибалка вийшла. Не ахті. Я просто приїхав на одну цікаву ямку і в неї впирався і потратив ранковий час. Я там непогано відловлювався, там і окунь був, і щука була. Получається, я там провів 2 години, плюс дорога ще година туди, година туди. І до обідній час я потратив. А тут, ось бачите, знайшли таку коряшку невзрачну. І рибки тут, звісно, дуже багато, але розмір не зовсім порадував. Ну, все одно, окунька половили, пліточку половили. Я думаю, рибалка вийшла непогана. Так що, друзі, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємося і всім пока. До нових зустрічей.